Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про свинухи тонку і товсту. Почну із свинухи тонкої. Свинуха тонка – це отруйний гриб. Ще донедавна свинуху тонку вважали умовно їстивним грибом, доки в кінці минулого століття не виявили, що вона містить речовини, які здатні викликати у організмі людини аутоімунну відповідь. Симптоми отруєння свинухою тонкою проявляються не відразу. Багаторазове і тривале вживання свинухи тонкої призводить до кишково-шлункових розладів, до отруєнь, викликає ниркову недостатність та провокує аутоімунні відповіді. Росте свинуха тонка з червня по жовтень у листяних, мішаних та хвойних лісах. Зустрічається по всій території України. Шапинка у неї до 10 см у діаметрі, іноді більша. На колір шапинка коричнево-рудувата, може бути світліших або темніших відтінків. Форма шапинки увігнуто розпростерта. Край її спочатку закручений, потім упущений. Пластинки тонкі, густі, легко відділяються від м'якуша шапки. Спочатку лимонно-жовті, пізніше іржаво-коричневі. Ніжка коротка, до 3 см довжиною, іноді довша. Дещо світліша від кольору шапинки. М'якуш у шапинці жовтий або червонувато-жовтий. У ніжці вгорі жовтуватий, а внизу коричневий. При розрізуванні на повітрі м'якуш темніє, має запах гнилої деревини. Науковці використовують отруйну свинуху тонку для біологічної індикації забруднення місцевості радіонуклідами. Її плодове тіло здатне накопичувати радіоактивні ізотопи цезію і міді. Ще один вид свинух, які ростуть у наших лісах, це свинуха товста. Як і свинуха тонка, свинуха товста росте з червня по жовтень, але зустрічається переважно у соснових лісах. Шапинка у свинухи товстої до 15 см у діаметрі. Її форма спочатку напівшаровидна, у старіших плодових тіл язиковидної або лопатовидної форми. Край шапинки товстий, загнутий назовні. Поверхня шапинки у свинухи товстої на колір охряно-коричнева або рудувато-коричнева з червоним відтінком. Пластинки з перетинками спочатку охряно-жовті, а з віком стають коричневі, в місцях дотику темніють. Ніжка до 7 см довжиною, часто буває зігнута або розширена біля основи. На колір чорно-повстиста або чорно-коричнева, чорно-бура.
Чорнокоричневий колір ніжки відрізняє свинуху товсту від свинухи тонкої, у якої ніжка кольору шапинки або дещо світліша. М'якоть свинухи товстої щільна, білувато-жовтувата, на зрізі темніє. Має гіркуватий смак, але не має вираженого запаху. Свинуха товста – це умовно їстивний гриб. Використовують в їжу лише після 30-хвилинного відварювання. Відвар обов'язково вилити. За кордоном свинуху товсту вважають неїстивним грибом або отруйним грибом з невивченими токсичними властивостями. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.